У Росії є союзники і однодумці. Союзники окремо, однодумці окремо. Союзники не завжди видають себе, а однодумці видають, тому що вони ж не соромляться, це ж їхній пафос, це ж їхні однодумці. І от те, що сьогодні відбулося, це якраз є показник, де є справжні союзники Росії. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, коментуйте, лайкайте, це дуже допомагає поширювати відео. Так от, дуже цікаво, ООН закликала Росію повернути викрадених в Україні дітей. Здається, проста, зрозуміла думка. Дітей треба повернути. Ні, ні, 12 країн проголосували проти. 12 країн. Тобто можна сміливо говорити, що серед країн, які існують в світі, а їх існує близько 200, 12 – це є однодумці, відверті, цинічні однодумці Росії. Хто туди входить? Ну, 12 – це включаючи саму Росію. З тих країн, які ви знаєте, які мають якесь значення, бо Малі, Буркіна-Фасо то таке. Є, ну, я б сказав, найкрупніша країна, яка проголосувала за це, це був Іран. Ви здивувались? Я ні. Ще одна велика країна, яка проголосувала за це, це КНДР. Ви здивувались? Та ні. Ну, проти цього проголосувала. Я теж не здивувався. <laughs> Лукашенка, ну як же без нього? Він же ж такий нейтральний, незалежний, він же ж ледве не хоче бути перемовником. Але Білорусія теж за те, щоб дітей, викрадених українських, не повертали. Хто ще? Скажу вам, Куба, Нікарагуа. От 12 країн в описі там під відео, почитайте всі 12 країн названі. І серед них нема жодної порядної чи навіть нейтральної країни. Всі кончені, розумієте? Всі кончені країни. От, там немає, ну, слухайте, ну ясно, що Китаю там немає. От ми тут можемо перейти до іншої теми. Крім однодумців, які точно так само, як Росія, думають, діють, вони є однаковими, є ще союзники. Союзники думають по-своєму. У них свої підходи, у них свої розуміння, вони можуть хитрити, вони можуть не підтримувати Росію в певних моментах, але їм вигідно те, що робить Росія, з певних міркувань. Найкрупніші союзники Росії на сьогоднішній день в світі – це Китай і Індія. Ну, слухайте, майже 3 мільярди людей – це, вибачте, ледве не половина світу. Виходить, що країн то багато різних в світі, але союзників у Росії багатовато. 3 мільярди жителів, ну майже 3 мільярди, якщо з Росією там і з усіма іншими цими Це достатньо багато. Чому? Тому що вони мають вигоду від того, що Росія кончена. Продуктивно, нормально, зрозуміло. Ну, і з Індією зрозуміло. Заробляє бабло, дуже багато бабло, різко вирос рівень торгівлі за останні з 22-го року. Це стрибок відбувся. Я про це робив окремий шортс. От, і друга частина, крім цього, це у них є надія, що спільна робота з Росією допоможе їм протистояти і Китаю. Ну, традиційно так було, що Індія разом з Радянським Союзом, а потім з Росією протистояла Китаю на континенті. Це ж Азія. Ну, <laughs> якось так дивно сталося, що Азія зараз найбільш гниле місце в світі. <coughs> Там знаходяться всі кончені країни зараз. Ну, бачите, і Іран, і Індія, і Росія, і КНДР, і Китай, і всі ці М'янми, і всі інші, вони всі в основному знаходяться в Азії. Тобто можна сміливо сказати, що Азія – це дупа світу. І все, що там ну, дуже велика, дуже потужна, але дупа світу. І от ми сьогодні виявили, що Індія, яка корчила з себе миротворця і навіть пропонувала значить, переговорником бути, це країна, яка відверто працює на Росію. І друга така країна, ну це не таємниця, але це Китай. Китай отримує від Росії кілька вигід. Перша вигода, найбільша, яку отримує Китай, це геополітичний тригер для Заходу. За допомогою Росії Китай намагається розсварити, розслабити, послабити Захід, зіштовхнути Європу з Сполученими Штатами. От, і це їм вдається, тому вони тримають цю війну, її підтримують, поглиблюють суперечності між Сполученими Штатами і Європою. Зараз ця суперечність загострилася, тому що Сполучені Штати дуже-дуже-дуже хочуть забрати ці 250 приблизно мільярдів доларів собі і торгуватися ними як мирними грошима. А Європа хоче ці гроші віддати Україні. Це ключова проблема, яка є сьогодні між обома кланами чи обома групами, і це дуже зіштовхує їх, тому що Трамп на очі не бачить, хоче гроші. А Європа хоче віддати ці гроші Україні, розуміючи, що як тільки цих грошей не стане, Трамп може змінитися. Йому ці гроші можна буде забрати іншим способом, не через тиск на Росію, а просто для того, щоб на ці гроші продати Україні озброєння там чи щось інше, що у них є. Це одна частина. А друга частина в Китаї, яка є, це, звичайно, гроші. Теж гроші. Тому що, уявляєте собі, величезні 150 мільйонів населення концтабір, який не можна нічим нагодувати і забезпечити, раптом став контрактним проектом Китая. Китай тепер його годує, поїть за гроші. Які гроші? Які продані, які Росія отримує від продажу нафти. А кому вона продає нафту? Самому Китаю. Отже, виходить дуже весела історія. Китай продає свої товари за гроші, які Росія отримує від продажу Китаю нафти. Отже, ну, це унікальний випадок, це мало хто так вміє, але Китаю це вдалося. Тобто, фактично, вони на порожньому місці отримують ці гроші. Вони отримують від Росії і нафту, і продають їм всі ці товари. Ну, тобто, нафта їм потрібна для того, щоб забезпечити своє існування і так далі, а взамін вони віддають <clears throat> нікому не потрібні надлишкові ресурси. Недаремно ж кажуть, що хто знищив торгівлю? Китай. Чому? Тому що у нього все, що йому треба, є, але його забагато. І воно ні з ким не може торгувати. Чому? Тому що торгівля, коли це я тобі продаю, а ти мені продаєш. А Китай так не може. Китай може тільки комусь продати і забрати гроші і не знає, що з ними робити. Ну, теоретично. Практично у них там криза своя, тому що, ну, там перевиробництво, недовиробництво і так далі. Але от така історія. Тобто, фактично, російська нафта, яка йде в Китай, за яку дають китайці свої юані, обмінюється на товари, які везуться в Росію, і Росія їх продає і віддає <laughs> гроші Китаю. І оце дуже цікавий і дуже вигідний бізнес для значить, Китаю. Це фактично дуже нагадує історію про цих, значить, першопоселенців чи першовідкривачів, які приходили і обмінювали золото на погрімушки ці чи гоцалки. І, ну, та сама історія тут виходить. Китай бере те, що йому потрібно, ресурси, а взамін віддає те, що йому не потрібно, ширвжиток. Отак все це відбувається. Тому, звичайно, що гроші мають серйозне значення в даному випадку. <clears throat> І ми про це будемо говорити далі. Можливо, сьогодні я зроблю ще стрім, тому що тут дуже багато цікавих проєктів відкривається в зв'язку з усім цим. Але побачимо, як це буде, якщо назбираю багато матеріалу, тому що стрім – це дуже складна робота, насправді треба багато чого робити. Але я вас дуже прошу, сьогодні День волонтера, дякую вам. Я ставив сьогодні окреме відео з піснею подяки від нашої тіні. І дуже прошу вас задонатити. Отут, мабуть, будуть QR-коди. І прошу вас донатити. Це перша частина. А друга, не менш важлива частина, зайдіть до мене в Телеграм, і там я почав великий проект. Цей великий проект полягає в тому, що я отримав за період волонтерської діяльності для себе і для своїх колег отаку стопку грамот, дипломів, подяк і так далі. І багато з них я роздав, а багато яких не роздав. І те, що хтось комусь роздав, воно вже в нього висить вдома десь, може там на якійсь стіні, а те, що не роздав, воно знаходиться в мене. І от з сьогоднішнього дня я почав обнародувати ці дипломи, які були нам передані. Не обнародую ніяких своїх дипломів, бо то моя справа, це я це все придумав, я це все допомагаю, і це все на моїй відповідальності, тому я дуже вдячний за подяки, але виставляти їх не буду. А от хлопцям, моїм колегам, які допомагають мені збирати гроші, колегам-однодумцям і блогерам одночасно, я виставляю такі. От сьогодні почав з того, що виставив подяку, яка в мене є для Тараса Чорновола. Завтра будуть наступні. Так що заходьте, дивіться, будете знати, який підрозділ кому подякував. А у мене їх, ох, цих подяк немало, <laughs> немало подяк зібралося. Так що це таке вибачення перед ними, що я вчасно не передав. А зараз це всі побачать. Дякую вам, святом, хто волонтер, а хто не волонтер, задонатьте. І ви з цього моменту теж станете волонтерами. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте новини звідси, переконуйте інших на нього підписатись, лайкайте, коментуйте і просувайте моє відео. Слава Україні! Героям слава!